Зелена сцена повернулась на своє постійне місце на Алею Героїв. Якщо на відкриття сезону були запрошені музиканти та художники зі столиці, то другий захід можна назвати суто чернігівським. Фотограф Сергій Кабацький представив виставку під назвою «Пейзаж, портрет, натюрморт». Він має свій погляд на все те, що навколо нас. Фотографія для Сергія скоріше це пошук гармонії у дисгармонії. Традиційно наші майстри пропонували відвідувачам свої вироби. Арт-студія створила творчу атмосферу для найменших відвідувачів. На сцені цього вечора грав відомий чернігівський колектив Jam Bubble Band. Це був концерт-презентація дебютного альбому під назвою «Бажання по».
Да, атмосфера душевная, атмосфера домашняя. Вот, спасибо большое организаторам за такую хорошую еще одну в Чернигове концертную площадку, потому что как бы концертных площадок для живых коллективов не так уж и много у нас в Чернигове. Вот. Поэтому всегда принимаем предложения.
Новий сезон зеленої сцени на Алеї Героїв триватиме до кінця літа.
Ширший на дубочку. Кличе голуб голубочку.